Українка увійшла до сотні найкращих діджеїв світу. За даними авторитетного видання D J Mag цього року, українська діджейка і продюсерка Ольга Корольова, яка виступає під псевдонімом D J Корольова, посіла шістдесяте місце в топ сто найкращих діджеїв світу. На честь цієї події вона влаштувала вечірки в Лондоні, Нью-Йорку, Амстердамі, Буенос-Айресі та в Києві. Лейбл і бренд вечірок, що розвивається, пов'язані з її одноіменним радіошоу, яке транслюють у понад тридцяти країнах на великих станціях по всьому світу.